Осінь складна, по всьому складна. Взагалі в цей час якось менше оптимізму завжди, а тут у нас і рашисти знову намагаються Авдіївку захопити, і ніяких ознак близького кінця війни не видно, і нескінченні збори на потреби фронту, на машини, на дрони, на рації, на колеса для машин, на ліки для поранених, на аптечки для непоранених, на ще безліч речей, і нема цьому всьому краю ніякого. Зеленський грається в президента і в політику, оточення Зеленського старанно захоплено плеще і підливає в теплу ванну чогось теплішого. Новини наполовину складаються з маячні про те, як усе погано в рашистів і як вони хочуть втекти, і хоч ми розуміємо, що в них дійсно непросте становище, але ми так само добре розуміємо, що нікуди вони самі не повтікають. Заградотряди дировців на те й створювалися. Втікатимуть вони хіба під величезним тиском зе ес у. Коротше, інфополе таке собі, не дуже сонячне, і в такий час треба цінувати усілякий позитив. Розкажемо вам один шматочок позитивної історії, ну або принаймні позитивного бачення від Валентини Емінової. Дзвонить друг зі свого бліндажа і каже: «Уяви, ми нарешті тих мишей заїбашили». І радіє так, як не радів навіть тоді, коли нарешті назбирав на машину. Миші погризли їм все, від пакетів цукру до гумових шльопанців. І він розказує надзвичайно щасливий, як у них зараз коротка передишка, і вони нарешті насмажать собі картоплі, а може навіть вийде встигнути попратися і зробити якесь пе хе де. А що ти там, в кіно давно ходила? Хеллоуін якось будеш відзначати? Ну, розказуй давай. І щиро радіє, що батареї у мене цієї осені гарячі, питає, чи не закрили раптом його улюблену хачапурну у Києві, і радить нарядитися воєнкомом на Хеллоуін. Ні, не закрили, бро. Тільки не проси мене піти туди і поїсти хачапуриків за себе і за тебе. Тільки не проси. Ніколи не проси. Я на своїй конфорці, а він на своїй, варимо каву. Потім сьорбаємо, затягуємо цигаркою. Він басить у трубку. Нє, офігенний день. Я підкидаю. Сподіваюся, ніч буде не гірше. Він пхикає. Та дай спочатку прожити офігенний день. Отак треба. Хочете офігенний день, прибийте єбану мишу.